Повернулися додому востаннє. На Майдані Незалежності попрощалися з Олександром Кривчуком та Андрієм Довжаницею.
Плине кача по тисині.
Олександр народився у Рівному, навчався у місцевих школах. Потім здобув освіту у НУВГП, там й пройшов військову кафедру, займався плаванням. Перед початком повномасштабного вторгнення працював у закладі громадського харчування.
Дуже шкода, дуже позитивний. Такі завжди, як то говориться, ну, хоч і по-російськи, на приколі. Він завжди був в настрої, я ніколи не бачила, щоб він десь на когось сварився чи якісь проблеми приносив. Досягав свого того, що хотів, беріг сім'ю, мені здається, завжди за них переживав і був хорошою людиною.
Дуже хороша, чуйна людина. Він був всім як, як директор, як друг, як батько, хорошим настановником був. Дуже шкода, що так життя його обірвалося. З святами вітала його. Він писав, що все добре, жде, чекає перемогу, так як і всі.
У перші дні повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України. На жаль, капітан Олександр Кривчук помер у лікарні. Чоловік був на стаціонарному лікуванні. Андрій Довжаниця народився у Рівному, навчався у місцевій школі. Освіту програміста здобув в Тернопільському університеті, згодом у Рівненському.
Працював експедитором у кондитерській компанії «Лукас». Пізніше програмістом у медичному коледжі. Деякий час працював за фахом у Польщі. У вересні дві тисячі двадцять другого року Андрія мобілізували до лав Збройних сил України.
Добрий, спокійний, завжди готовий прийти на допомогу. Таким пригадують Андрія. На жаль, чоловік загинув двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року на Покровському напрямку. Повернути тіло героя вдалося лише зараз. Поховали Олександра Кривчука на кладовищі Тинне, Андрія Довжаницю у селі Зірно Березнівського району. Вічна слава та шана героям. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.